Розривають на шматки Херсон. Автор невідомий. Розривають на шматки Херсон. Місто невеличке, що на півдні, кришиться від вибухів бетон. Люди в цьому місті непохитні. Прилітає все, що тільки є: каби, міни, дрони та шахеди. Запальні снаряди фосфор також є, балістичні та крилаті, смерть ракети. Доля у херсонців нелегка, окупація, тортури та полон. ГЕС Каховська руйнівна вода витримав жахіття цих Херсон. Передмістя у вогні горять, нищить ворог все, що навкруги. Ворог б'є, а селища стоять. Вистоїмо ми на своїй землі. Розривають на шматки Херсон, б'ють ракетами із російських градів. Це війна, це не жахливий сон. Так виглядає руський мір від нелюдів кацапів.